Теж з Фейсбуком трапилося, е, Світлана Поваляєва, поетеса, написала таку розпачливу річ, каже, що от я дуже люблю червоні плаття, і, мабуть, в житті в мене щось там ніколи не складеться, щоб в ньому поховали. І в мене народилась така штука, називається «Балада про кольори» або «Реабілітація зеленого кольору». Чорне – то є основа. Чорний усе вміщає, і ниточка кольорова на чорному виграває. І з чорного світло з'явилось, веселкою в небі грає. Ми з чорнозему зродились і в чорнозем повертаємо. Сірий – то колір загадок, у сірому час дрімає, і мудрості давній спадок туманні шати вдягає. В серпанку світи загадкові, в ліжечку снам ти віриш, тобі свої колискові, муркоче котичок сірий. Люблю я котики, мене лишився там десь чекає. Жовтий – то колір дитинства, жовті курчата й кульбаби, жовта весела кохтинка була у моєї баби, жовтий безсмертя хоче, жовтий усе переважить, бо жовті стрічки із скотчу на броніках кіборгів наших. У синьому добре мріять, і море синє, і небо. Як хочеш світ перемірять, то синє вдягати треба. У синіх росах донині земля прокидається зрання, і очі сині-пресині були у мого кохання. В червоному не поховають, не буде свічок і плачів, на ньому не видно крові і ран від куль і мечів. У ангелів крила білі, і білий убій вдягають, за те, хто вдягнув червоне, ніколи не помирають. На листі роса і равлик, зелень надію зродила, і кропива і щавлик борщику нам зварили. Мавка всміхається мило, і свіжі ростки підростають, і радісним хлорофілом знову весна заграє. Про білий складно писати, білий брехні не прощає. У білому твоя мати тебе у світ сповиває. Білим сорочку мережать, сувій життя ще біліший, і лиш від тебе залежить, яким кольором світ цей напишеш.